Тут, у цьому <laughs> закинутому саду, от, багато чого цікавого росте. От, оце віргінська. <clears throat> Так. А це оливи. Оця більш молода, це більш стара. Ну, біля і цього прекрасного олівця, і ялівця, і інжира. От, ростуть дві оливи. Молода і більш доросла. Ну, така не обрізана олива. От, але в неї є урожай. Ну, які є, скажімо так. Є такі, які є, напівдикі <laughs> є. Але це теж не обрізана напівдика, але вона більш, більш цивілізована. І вона більш крупніша і вже трошки зріє чорна олива. Буде. <laughs> Буде чорна. А зараз вона отака. Така олива. Невеличка, але красива. Отак, щоб знати, як воно росте, побачити для українців. <laughs> Це, мені здається, варто того, щоб подивитися, як олива росте і стигне. Оця віточка у нас буде героєм дня. Хоча оці двоє теж цікаві, гарні. Ага. От. Які оливи, а? Як вам це подобається? Ростуть собі і зріють. От такі оливи. От такі оливи. Напівдикі. <laughs> Ну, буває і таке в закинутому саду, а що ж? І таке має бути. Погоджуєтесь?